Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами вивчимо нову букву. Куштувала козеня кущики колючі і кричало тут і там, як його вкусити. Треба кущики кусучі косами скосити. Який звук найчастіше чується в цьому віршику? Звук К. Каченята йшли рядочком, раптом гілочку знайшли, із якої два листочки вниз і вгору відросли. Качка дітям ках-ках-ка, придивиться, буква К. Кря-кря-кря, кричить щодня на озерці коченя. Чує букву К і з ним разом алфавіт ми вчим. Малята, повторюйте за мною чистомовку. К-К-К. Бігла ящерка прудка. Ку-ку-ку. Я зустрів її в садку. Ке-ке-ке. Скло прозоре і крихке. Ки-ки-ки. Вишивала рушники. Ко-ко-ко. Ми купили молоко. Ку-ку-ку. Мама сіє муку. Ки-ки-ки. Достигають грушки. Кі-кі-кі. Білочки верткі. Дидактична гра «Впізнай звук». Подивіться уважно на картинку. Що на ній зображено? Кавун, капуста, кабак, кабачок, картопля, баклажан. У кожному слові звучить звук К. Наступна картинка. Хто на ній зображений? Кенгуру, какаду, койот, кабан, коала, кит, краб. Всі ці назви тварин починаються на звук К. А на цій картинці хто зображений? Кінь, коза, корова, курка, кішка, качка. Всі слова починаються на звук К. Молодці. Звуковий аналіз слів. Сік. В слові сік перший звук С. Це м'який приголосний. Позначаємо його двома рисочками. Наступний звук І. Голосний. Позначаємо його кружечком. І останній звук К. Приголосний твердий. Позначаємо його однією рисочкою. Слово ківі. Перший звук К. Це м'який приголосний. Позначаємо його двома рисочками.
Ківі. Наступний звук І голосний, позначаємо його кружечком. Ківі. Звук В м'який приголосний, позначаємо двома рисочками. Ківі. Звук І голосний. Позначаємо його кружечком. Слово козак. Перший звук К, твердий приголосний, позначаємо його одною рисочкою. Козак. Звук О голосний, позначаємо кружечком. Козак з твердий приголосний, позначаємо однією рисочкою. Козак. Звук А голосний, позначаємо кружечком. Козак К твердий приголосний, позначаємо однією рисочкою. Молодці, малята, ви добре попрацювали. Дякую вам за увагу. До побачення.